Дорогі наші любі, найкращі, мужні, сміливі, хоробрі захисники України. Прийміть найщиріші вітання та побажання із передноворічними та новорічними святами. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, добра та щастя вам та вашим родинам, незламності духом та перемоги.
Уже зовсім скоро українці будуть радіти зимовим святам, отримуватимуть подарунки, вітатимуть одне одного, співатимуть обрядові пісні.
А хто дає нам змогу святкувати їх?
Збройні сили України.
Саме завдяки нашим захисникам ми можемо спокійно жити.
Тому ми хочемо привітати вас, наші герої, з Днем Святого Миколая.
Нехай у дві тисячі двадцять третьому році ви нарешті приїдете до своїх рідних і будете проводити час, відпочиваючи в своєму сімейному колі.
Хай ваше здоров'я буде міцним.
А ваш оптимізм не згасатиме навіть у скрутних ситуаціях.
Якщо ви і будете плакати, то лише від радості.
Зберігайте вашу доброту в душі до самої перемоги, яка неодмінно настане. Бажаємо вам сил, щоб вистояти в такому життєвому випробуванні.
Та, звичайно, повертайтеся живими.
Дорогі наші захисники, вітаємо вас зі святом Святого Миколая. Бажаємо вам здоров'я, сили духу та перемоги. Бережіть себе.
Від хати до хати біленьким сніжком ходить святий Миколай з мішком, приносить дарунки на втіху, радісті мора і щирого сміху. Хай осяє любов'ю своєю, мудрості дасть і сили, здоров'я, серденько, ласкою серденько хай зігріває і усі мрії заповітні здійсняє.
Ці святкові новорічно-різдвяні дні вітати будуть найменші школярі своїх хоробрих і відважних захисників, захисниць поважних.
Ми вже зовсім не маленькі, бо півроку школярі. Дякуємо вам, рідненькі, наші мужні захисники.
Хоч тривоги та сирени, але нам не страшно, бо у нас захисники мужні та відважні.
На Миколая хочемо побажати вам, шановні захисники, щоб перемогу змогли дістати для України в цій війні.
Нехай вам святий Микола подарує здоров'я міцного, міцного, повагу і друзів коло, за товаришів міцне плече.
Цінуємо ми кожного із вас та поважаємо. Ви скоро здобудете перемогу, ми точно знаємо. Слава Україні!
Святий Отче Миколай, нашу хату не минай, подаруйте нам потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, славну долю для країни.
З Днем Святого Миколая я вітаю від душі славних воїнів українських, наших дорогих захисників.
Хоробро і впевнено служите у війську і бороните нашу державу українську. Хай згинуть назавжди всі вороги, панує хай мир і любов навкруги. Вітаю солдат я зі святом щосили, здоров'я всім вам, хай живуть Збройні сили.
Зі святом зимовим ми вас привітаємо, відваги й наснаги ми вам побажаємо, досягнень високих і здійснення мрій, побільше життєвих і світлих надій.
Вітаю тебе і тополька, і калина, і синє озерце, і тендітний ручай. Ти свято це, воїна, гідно зустрічай, зустрічай його гордо, сміливо і вправно, зустрічай за звичаєм дідів козаків. Хай служба іде і звитяжно, і славно, і Бог береже хай во віки віків.
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська. Нехай здоров'я, як та криця, і, і сила, і з цілющої криниці.
Хай запанує спокій, мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, зі святом, воїне, сміливий.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся, брате.
Я втрат тобі зичу не знати, і втоми, живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Зі святом тебе, вірний сину України!
Дякуємо вам за те, що стали на захист нашої рідної України, що ми можемо щодня бачити сонце та жити. Ми вас любимо і чекаємо. До зустрічі!
Слава Україні!